Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось такий неймовірно крутецький квадроцикл. І найголовніше, що він дуже і дуже потужний. Це квадроцикл від компанії Forte на 1,5 кВт. Ось такий в нього стоїть двигунчик електро, який напряму йде, переносить свій привід. Також гальмівні диски в нас стоять по колу. На кожне колесо свій диск, як попереду, так і позаду. Ходовочка в нас повністю налагоджується, тобто ми можемо зробити його м'якішим або жорсткішим. Шарові опори міняються, тут все шприцюється через ось такі штуцери. Дуже все практично. Нічого зайвого в ньому немає, навпаки, дуже багато різних плюшок. Ось така ледівська оптика лінзована. Зараз трошечки сонце заважає насолодитися нею, але вона світить дуже і дуже яскраво. Восьмі колеса з такими металевими ковпаками. Давайте перейдемо сюди і поглянемо, що в нас тут. По-перше, у нас безключовий доступ є, комплектується двома пультами, двома ключами. Також в нас USB-зарядочка є. Ще ми можемо по Bluetooth підключитися до нашого квадроцикла. В принципі, гарно грає музика на ньому. Можемо перемикати музику тут, не на телефоні. Також приймати дзвінки. Ось така електронна приборна панелька. Сонце, на жаль, трошечки засвічує, але ви, я думаю, можете побачити. У нас 4 режими швидкості. 4 швидкості перемикаються ось цією зеленою кнопочкою. Також тут драйв вперед, R назад. І хочеться відмітити, що задня передача в нас дуже така лайтова, тобто ми на повний газ вижимаємо, вона, квадроцикл, дуже помалесенько їде. То якщо ми перемикаємо на драйв і ще вмикаємо четверту швидкість, він просто вигрібає все з себе. Зараз вам це продемонструю. Принаймні буду намагатися, тому що знімаю я сам. А як в мене вийде, побачимо. Ось такий захист для рук пластиковий. Також є стояночний тормоз на передній та задній гальма. І, до речі, коли ви зупиняєтесь, то обов'язково ставте на стояночний тормоз. Це буде запобіжником для того, щоб при випадковому натисканні на газ квадроцикл не поїхав. Позаду у нас така моноброва, дуже гарна стрічка, красиво та якісно виглядає. Так, друзі, ну як я і говорив, вмикаємо задню передачу. Я ось витискаю, ну, трошки дає джазу, <laughs> але не так, як вперед. Тобто можна ним дуже потихесеньку їхати назад. Він дуже такий чуттєвий до ручки газу. Ну і коли ми перемикаємо вперед, Я зараз спробую втримати камеру і показати, як він прогрібає цю всю справу. Ну, тобто, я надіюсь, вам було видно, вигрібає він дуже і дуже чудово. Давайте вперед попробуємо проїхати на повний газ. Я спробую це зробити. Ну що, на старт, увага, поїхали. Гальмує дуже чудово. Як ви бачите, я гальмував тільки передніми, бо заднє не зможу загальмувати, бо в мене зайнята рука. Дуже крутий та потужний квадроцикл.